Привіт, мої хороші! Так, приїхала нам посилочка з села. Будемо сьогодні закривати з вами салатик. Намила баночок. Зараз буду їх полоскати і стерилізувати. Далі наріжу помідорчики. Зібрала трішки свої такі поганенькі. Ну, нічого, в салат підуть. Огірочки замочила, щоб трішечки якийсь часик, може, постояла, якщо гіркі, щоб трішечки гіркота та зійшла. І цибулька. Буду нарізати, мити і заодно вам знімати. Гарного вам перегляду та гарного дня. Ну що, друзі, огірочки ми помили. Зараз я перемиваю помідорчики два рази і будемо все з вами нарізати. Начистила я цибульки, баночки чистенькі, залишилось тільки їх стерилізувати і будемо все нарізати. Огірочки вже готові. Зараз помідорчики нарізаємо і консервуємо на зиму салатик. Відрові мені трішки зручніше, чим під проточною водою стоять. Декілька разів промили гарно. Звісно, стілець треба було взяти. Ну, вже справимось без нього. Звичка така так сидіти. Парадички, кажуть, ще чула десь на Закарпатті.
Так, друзі, ну що, все я вимила. Огірочки, помідорчики, цибулька, думаю, вам не видно, ну нічого. Взяла таку п'ятилітрову каструлю. Нема в мене більшої тари. Дощечка і ножик. Раніше я дуже такі ножі не любила. Великі. Лезо, що було велике. Але коли я спробувала ним користуватись, це взагалі не передати словами, це дуже-дуже гарні ножі. Ножі. <laughs> Рекомендую вам користуватися великими, тільки треба правильно, щоб пальці не відрізати. Беру огірочки. Так, відеречко треба зараз візьму для цих всіх кінцівок, <laughs> для всяких хвостиків і тому подібного. Так, такі. В общем, ті, що менші, буду кільцями їх нарізати. Ті, що ті трішечки більші, ті буду напополам і будуть в мене половинки. По пів кільця. Так що, я приступаю. Вам чи видно буде, чи ні. То що, тому що різать мені дуже багато, треба вже розпочинати. Зараз цю каструльку наріжу і потім буду дивитися, в мене ще залишиться чи не залишиться. В общем, бажано б зважити, щоб кількість цукру, сілі, оцту знати, скільки додавати. Але я думаю, що по ходу розберуся. Так, кільця годиться, годиться. Ну що, будемо працювати.
Так, друзі, <clears throat> нарізала огірочки, нарізаю цибульку, показую, як я нарізаю цибульку. Розрізаю навпіл цибулинку, потім іще навпіл і отакими напівкільцями. Стараюся тоненько, бо при стерилізації, щоб вони гарно, щоб цибулька гарно проварилася, щоб вона не була дублезна. Раз, раз, раз. І, як кажуть, готово. Вже плачуть, цибулька така ядрена, кажуть. Я вже вся в сльозах тут. <laughs> Так. Як нема, то наче й багатенько вже хватить. Я чистила п'ять штук, нарізала чотири і поки доста, поки не буду більше. Я в кінці подивлюся, тому що мені ж треба куди ще помідорчики понарізати. Так, все. З цибулькою поки в нас все. От така кількість у нас, багато-багато цибульки. І переходимо до помідорчиків. Так. Все зайве вирізаємо. Те, що вам не подобається. І нарізаємо так, якби ви робили свій літній салатик. Боже, це такий дуже-дуже смачний салатик. Взимку вообще. Банку оближеш. <laughs> Треба, щоб як наріжу, десь годинку він постояв, смачно велику кількість дав соку. Я так розумію, помідорчики мають дати більше всього соку. Що я додаю? Не пам'ятаю пропорції, бо також роблю за рецептом Галина Кухня. За її рецептом, скільки сіль, по-моєму, не знаю, треба подивитися. Ну, як не дві, по-моєму, дві столові ложки на п'ять кілограм салату. І, мабуть, три чи чотири цукор. Ну, взагалі, краще лучше я вам розповім я, точно. Я його попробую зважити. У мене віса є, ваги. Я як доріжу все, зважу, а потім не знаю, скільки я на каструльку відкину. Ну, в общем, якось вирішимо. Я в тому році, по-моєму, такою каструлькою закривала. Десь вон так і виходить. Ото п'ять, шість, шість, мабуть, навіть десь кілограм. Ну, в общем, не знаю. Його можна підсолити, цукор, оцет і потім скуштувати. Якщо вам подобається, все, нічого вам не треба додавати, ні, то додасте, що вам там оцет, чи сіль, чи цукор. Ага, і ще дивіться, сіль, оцет, цукор і додаємо в самому кінці олійку. І бажано кожні хвилинок п'ятнадцять, як воно буде настаюватися, перемішувати. Олійку, по-моєму, на п'ять кілограм там було двісті мілілітрів. Так, це якийсь поганий-поганий. Так, ну пропорції ми вже з вами пізніше я вам скажу. Якось так буду нарізати. Ой, як він тільки пахне.